Усім привіт-привіт! Ранок, середа, 9 серпня. Матвійчик вже в садочку, Вікуся поснідала, мама поснідала, і тепер треба привести лад на кухні, тому ласкаво прошу вас на мій канал «Українські будні». Розпочинаємо наш день з ранкового прибирання після сніданку, наводимо лад на кухні. Планів багацько, Вікуся має сьогодні дочитати книжку, і ми маємо сходити в бібліотеку, здати і взяти нові книги. Теж маю намір сьогодні дочитати свою книжку нарешті. Ось прибігла моя бабуся. Ось які вона качечки робить самостійно. Ну, моя красуня, біжи дочитуй, зайка. Давай, потім доробиш. Віка, нам треба йти, давай. Ось так. Матвій теж. Це ще те задоволення з Матвієм робити уроки, вчитися. Так що будемо щось із цим всім робити. Що всім приємного перегляду, долучайтеся. Обов'язково ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, мені буде дуже приємно їх читати, відповідати. Я відповідаю на всі коментарі, які в мене є. Підтримуємо разом україномовний контент і поширюємо Україну в світ. Все, приступаємо, закінчуємо розмови, приступаємо до роботи. Ось така у нас картина. Вікуська поснідала, тепер треба це все прибрати. І помити посуд обов'язково. Так що поїхали. Ну що ж, я починаю з того, що прибираю зі столу, де снідала Вікусічка. Це обов'язково. Обов'язково помити посуд, протерти все. Таке прибирання щоранку, саме в кухні після сніданку, воно є завжди. Але цього разу вийшло набагато глобальніше прибирання, тому я вирішила його показати. Ви зрозуміли, що знімалося набагато пізніше, аніж відео виходить. Час займало саме монтування відео, час зайняло те, що Не мала я, скажімо так, чесно признатися, особливого бажання. Думала вже не випускати це відео, тому що настрій якийсь абсолютно не такий, який би хотілося. Але навіщо запускати ту роботу, яка не запустити ту роботу, яка вже була, потрібно її доробити до кінця і продовжувати свою діяльність. Для мене на даний момент це хобі, да, і я хочу цим займатися, мені це до вподоби. Хочеться, щоб люди бачили, як українці намагаються жити далі, працювати, народжувати дітей, виховувати дітей, не звертаючи увагу абсолютно ні на що, просто жити там, де вони є, робити те, що вони роблять, і рухатися до перемоги. Тут я далі продовжую прибирати, зразу мийку мию, тому що чиста мийка – це дуже приємно. Розбираю речі з мийки, ті, що були після вчорашнього помиття посуду після вечері. Все розкладаю по своїм місцям. Ось ця шухляда, то для мене ще є загадка, її потрібно прибрати, все ніяк не доходять руки. Тут я переходжу до газової плити, обов'язково її потрібно помити, знімаю все. Це таке було генеральне прибирання газової плити. Ретельно все вичищаю, все вимиваю ретельно. Хочеться, щоб було чистенько. Створюємо комфорт власному будинку власними силами. Навіть, знаєте, я себе зловила на думці, що миття плити, так, якесь прибирання, то навіть момент більш за все відволіктись. Тут я беру ще містер Мускул для скла, для того, щоб натерти плиту. В мене нержавіюча поверхня, да, нержавіючої сталі, і щоб не залишалися розводи, я натираю засобом для скла. І плита виглядає доволі перспектабельно, немов нова, без розводів. І це мене радує. Не люблю я, коли на плиті є якісь розводи, тому для мене це дійсно важливо. І знайшла ось такий вихід.
Все протираю, повертаю на свої місця. Ще раз проходжуся ганчірочкою, там, де мені щось не сподобалося, і все вже готово. Розставляю посуд з сушилки, протираю поверхню легесенько і повертаюся до столу, теж його ретельно витираю разом з кавоваркою. Домашній кавунчик. Матвійчик ростив в бабусі ціле літо. Так що будемо сьогодні ласувати ввечері. А ось тут я вже приступаю до того, що я розбираю консервацію, яка була закрита. Там були кабачки, огірочки. І я його все прибираю і пилисошу підлогу. Такий період, що всі все консервують, а взимку це як знахідка справжня. Напишіть мені в коментарях, чи робите ви такі ретельні ранкові прибирання, чищу пилососа, бо вже набралася повна колба. Чищу, щоб ретельніше збиралося сміття, тому що коли колба заповнюється, тоді не настільки якісно, то все відбувається. Тож, пишіть мені в коментарях, які ранкові ритуали щодо прибирання ваших помешкань у вас. Буде мені дуже цікаво. Відразу протираю підлогу швиденько, щоб стерти. Там відразу Марго сидить теж, допомагає мені всіляко.
Знаєте, як помиєш підлогу, то навіть якось аж легше дихати в квартирі, тим паче, коли на дворі спекотно, то це взагалі спасіння. Відставляю стільці, щоб ретельно то все протерти. Тут я вже прийшла до дитячої, Вікуся те, що тут на столі буде ще прибирати свої речі, вона там готує, витворяє свої качечки, а в цей момент вона читала, бо потрібно було дочитати книгу. А я вже швиденько, ну, зрозуміло, по необхідності вона мені допомагала, робила те, що я її прошу. Теж протираю в дитячу підлогу, щоб було свіжіше. Тут Матвія гараж стоїть, Вікіна картина, яка ще не домальована. Ой, ось вона показує свої витвори. Ось таку красуню вона сама повністю малює їм одяг, вирізає, ламінує за допомогою скотчу. А тут я вже перейшла до нашої кімнати, прибираю свій робочий стіл, навожу лад на ньому, протираю пил. Протираю пил біля телевізора, на телевізорі. Як завжди, збирається всякий дріб'язок на стінці, який потрібно розібрати. Протираю скляні дверцятка, бо Матвійчик інколи любить ручками взятися за скло, і його відбиточки тут і залишаються. І там далі вже протру і полички у цій шафці. Хотілося швидкого ранкового прибирання, а вийшло дещо більш глобально.
Протираю бильця, протираю пил на місці біля квітів. Дуже швидко збирається пил, вікна відкриті. Прибираю місце, де у нас працює Матвій. Протираю вікно, підвіконня і протираю двері, які в нас між кімнатою і балконом. Там теж дітвора часто залишає свої відбиточки, тому їх потрібно протерти. Хоча розумію, що це буквально до вечора, поки Матвій прийде зі садочка, але ну, якщо нічого не робити, то потім буде взагалі халепа. Тому варто протерти, щоб око радувалось хоча б до повторного заляпування. Тут я теж пилисошу швиденько в кімнаті. Пилисосити інколи я можу і двічі-тричі на день, тому що діти, ви самі розумієте, це діти, і тим паче вікна відкриті, пил з вулиці йде, збирається, то інколи і 2-3 рази на день беру до рук пилисосу для того, аби прибрати і спилисосити сміття або пил. Ну, плюс ще кішка. Теж протираю підлогу швиденько. У квартирі, в принципі, чисто, але пил потрібно стерти. Все розкладаю на свої місця.
Ну і, звісно, я не могла залишити осторонь прибирання в коридорі. Вже якщо я скрізь прибираю, то і в коридорі теж потрібно прибрати. Складаю взуття. Ми тут купили Вікусі до школи туфлики і кросівочки. Ось такі прикольні кросівки, вони мені дуже до вподоби. Та й Вікусі вони дуже сподобалися. Заховую те, що ми зараз не взуваємо, нам не потрібно, залишаю лише свої шльопки, тому що вони можуть мені знадобитися, щоб не лізти швиденько. Протираю взуттєву поличку нашу. Протираю домофон, він у нас не працює, але сподіваємося, що все-таки люди дійдуть до того, що повинно воно бути. Протираю двері, вони теж у нас інколи залишаються дитячі пальчики, їх потрібно протерти і зігнати пил з нього. Тому займаюся протиранням дверей. Маргошка наша слідкує за якістю виконаної роботи. Протираю дзеркало. Перевірила Марго, все і пішла на своє місце. Протираю нашу прихожу. Теж дуже незручно тут ці всі всякі різьблення, але нічого, впораємося із цим. Також прибрала всі їхні панамки, які в нас є, заховала, бо стільки їх не потрібно. І прибрала всі ці полички, які в нас тут з цієї сторони відкриті, протерла там пил. Протерла двері до нашого сховища. Ну, сховище там у нас полички, де знаходиться консервація. Зразу пилосошу при вхідній двері.
У нас тут зразу стоїть чемодан на подготові. Треба вже змінити речі. І застеляю все назад, протерла чистенько, свіженько і гарненько. Ось це одіяло, яке у нас лежить в коридорі, ми його нікуди не діваємо. У нас уже жарт виник, що як тільки я його складу, зберу, так відразу і тривога. Причому така конкретна. Тому, сказав чоловік, не чіпай, нехай лежить. Тому припідняла, пропилисосила і не зачіпаю. Так воно там і лежить. Як я кажу, смішно, можна було б сміятися, якби то не було настільки сумно. Тут я мию дзеркало на коридорі в нашій шафі. У нас теж знаходяться теплі речі, дитячі наші. І дзеркало на всю висоту, тому те, що потрібно помити, протираю зразу і такі дверці, щоб було чистенько, бо теж є пальчики і пил припадає. Протираю двері до ванної кімнати і туалету, стираю пил. Вмикачі протираю, стираю пил, чищу їх. І до туалету двері теж протираю, і на кухню двері теж протираю. Ну, а тут уже я не могла зупинитися і почала прибирати у ванній кімнаті. Перед цим я показала засіб, яким я користуюся. Запшикала ванну. Мию стаканчики, де зберігають, стоять у нас зубні щітки і зубна паста. Чищу, бо все одно осад від води є. Водичка капає, тому потрібно почистити, щоб не було бруду й там.
Мильницю відразу мию. Там у нас господарське мило знаходиться. І є таке мильце, воно все одно є, і тому вартує його теж почистити, все помити, щоб воно було охайненьким. Рідке, стакан з рідким милом теж промиваю, чищу. І самий умивальник, і плитку теж запшикую і мию. Тут вже перейшла до ванни, трішки постояла, і я її мию і до умивальника теж переходжу. Начищаю сантехніку. Теж люблю, щоб сантехніка блистіла, була чистенька. Витираю саму шафку і рукомийник теж дочищаю. Таке, знаєте, дивне відчуття, коли все навколо чисто, дихається легко, свіжо. Інколи бере злість за те, що ти все почистив, все так гарненько, чистенько, а через годинку-півтори воно може бути все на тому ж самому рівні, як то кажуть, да? Але нічого. Ми з тим усім впораємося. І тут я вже з полички біля дзеркала стираю, все протираю, всі свої засоби. Мию дзеркало, поличку, вона теж дзеркальна. Світильники протираю.
Натираю сантехніку і протираю все, що стоїть у мене на поличці від пилу. Всі скляночки, всі баночки, якими я користуюся, все очищаю, щоб все стояло вже чистеньке і гарненьке. На цій скляній поличці у мене стоять ті засоби, якими я користуюся кожного дня, двічі на день, деякими. Протираю пральну машину. Мені Вікуся допомагає, заносить речі, і я протираю пральну машинку. Ну що, в квартирі чистота і порядок. Тепер мама може перепочити, попити кави. Тут до мене прийшла ось ця красуня. Пішла. Не хоче позувати, тому дякую вам усім за перегляд. Дякую, що були разом з нами. Вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Популяризуємо україномовний контент на YouTube і разом рухаємося до перемоги. Дякую вам. На все добре. Па-па-па-па.